Людоньки, всім привіт! В закромах перевірок автомобілів в Україні у мене завалялась одна доволі цікава історія. Перевірка автомобіля у місті Дніпро Citroen сі чотири дві тисячі сімнадцятого року, який замовив клієнт, здається, з Чернівців. Тобто йому їхати абсолютно не варіант, просто заради того, щоб подивитись на цей автомобіль. Мені також це було доволі таки не з руки. На перевірку цього автомобіля потрібно було оплатити, окрім вартості послуги перевірки самого автомобіля, ще й транспортні витрати від Харкова до міста Дніпро, тому що у нас там немає людини, якій можна довіряти, щоб можна було передати йому в перевірку цей автомобіль. Тому довелось їхати мені. Попередньо перед виїздом, що замовник огляду, що я мали декілька контактів з продавцем, продає, умовно кажучи, батько автомобіль, на якому їздила його донька. Автомобіль наїздив всього шістдесят тисяч кілометрів, і, в принципі, батько заявляв, що з автомобілем абсолютно ніяких зауважень. Єдине, там декілька подряпин, одна найсуттєвіша на капоті. Він їх пристально пофотографував, це все передав замовнику огляду, і, по суті, навіть, ну, в такому стані автомобіль його зацікавив, і він був готовий оплатити дорогу, оплатити вартість роботи, щоб перевірити цей автомобіль, якщо з ним все добре, приїхати його потім просто оформити, забрати і поїхати користуватись. Але не так сталося, як гадалось. Тут, в принципі, це все відео можна перетворити, як <laughs> так би мовити, в рекламу товщиноміра, адже просто вийшовши з автомобіля, навіть при тому, що попередньо ввечері до цього дня, в який я планував виїзд, я питав, ще раз кажу, я приїду перевіряти з діагностикою, з товщиноміром, я буду дивитись пристально автомобіль, будь ласка, якщо є якісь нюанси, будь ласка, скажіть, тому що, ну, недалекий світ, чотириста кілометрів в обидві сторони, щоб людина дарма не платила гроші. Ні, каже, все добре, ото все, що я пофотографував, все передав, ото все, що є. Тільки но я виходжу зі свого автомобіля, під'їхав. До речі, що маю відмітити, що на фото в оголошенні автомобіль був брудний-брудний, а зустріч продавець організував буквально біля мийки автомобіля, не просто якоїсь там самомийки, а нормальної мийки, де там по черзі записується, миють автомобілі. Зараз далі розкажу, чому я так акцентую на цьому увагу. Коли я виходжу з автомобіля і дістаю оцю штукенцію, товщиномір, як часто там пишуть в коментарях, ви ходите там тикаєте, нічого не розумієте, то от просто-напросто вся ця історія може завершитись на тому, що я вийшов з товщиноміром в руках, і продавець одразу мені почав розповідати, що ще з автомобілем не так. Я був реально здивований. Я виходжу з автомобіля, ми привіталися, я починаю розпаковувати рюкзак, діставати свої, ну, умовно кажучи, інструменти. І людина мені починає розповідати, це людина, яка доросла в роках, яка потім на відео я зроблю вставку, розповідала, що вона вже в такому віці, що обманювати нікого не хоче. Починає говорити, що от ми там вчора з вами говорили, але то вже було пізно вас набирати, я забув і вам, і замовнику сказати, що от е, в цього автомобіля є фарбовані елементи, колись там, коротше, Слухайте на відео. А вже хтось перевіряв, да? Що?
А?
Кажу, вже хтось перевіряв, що ви кажете так, що я по датчику побачу.
Да, да.
Ага.
Дело в том, что я ж, знаешь, как в том анекдоте, муж узнает всегда последнюю очередь. Меня там не было недельку.
А.
И она быстренько все это, чтобы я не ругался, чтобы у меня сердце не перевернулось. Она все,
Так жінка сама на ремонт возила, да?
ну, своим друзьям отвезла, знакомым хорошим, да.
Ага.
И они быстренько все заделали один к одному.
За тиждень, да?
Да, видишь, краска вообще, под... ну, новая машина, что делать?
Ну да, пробіг невеликий. Хоча як нова.
А?
сімнадцять, кажу, хоча як нова, сімнадцятого року, на дворі двадцять третій.
Ну, смотри, брали ее в ноябре.
Вже шість років. <laughs> Аж сапожок всередину заїхав.
Ну, смотри, помыли мы ее, на нее прекрасно и смотреть. Ну,
Ні, ну так будь-який автомобіль, да, виглядає.
а?
Будь-який автомобіль чистим виглядає краще.
А здесь где-то тоже подкрашивалась чуть-чуть.
Да, трошки зачепили й двері.
Ага. Немножко там, да. И она без шпаклевки, это без ничего, просто чуть-чуть ее видать.
Як я говорив на початку відео, просто <laughs> наявність цієї штукенції у мене в руках вже змусила продавця почати говорити правду. Трішки запізно, адже витрачено суттєві кошти на те, щоб поїхати подивитись цей автомобіль. Але вже як є. Тобто, якщо ви збираєтеся купувати і собі автомобіль, і не хочете наймати експерта, хочете зробити все самостійно, реально рекомендую придбати собі товщиномір. Рекомендую дві модельки від компанії Profiline. Це українська компанія, яка дає гарантію на ці товщиноміри, яка працює вже не один рік. І товщиномірами даної компанії Profiline я користуюсь не один рік, змінив декілька моделей, реально вони дуже і дуже круто відпрацьовують. Рекомендую звернути увагу, якщо ви хочете придбати, ну, собі там один раз там автомобіль хочете купити, не варто вкладатися в надто дорогі товщиноміри. Оцієї модельки T J тридцять два тридцять Lite вам буде предостатньо.
Але якщо купуєте дорогий автомобіль, маєте розуміти, що на дорогих автомобілях дуже часто присутні більш, як то кажуть, дорожчі махінації. Така штука, як металізована шпатлівка, вона зустрічається на автомобілях часто зі Сполучених Штатів, там, де намагаються маскувати суттєві пошкодження таким ремонтом, використовуючи шпатлівку, яка не дає побачити реальний шар. Тоді все ж таки рекомендую використовувати професійний товщиномір. Це вже модель T J сімсот сімдесят сім PRO. Я ним користуюсь, тому що він мені зручний, має два екрани, на основному величезні цифри, на цьому екрані просто зручно дублюються цифри, не треба постійно його перегортати. Це суттєво економить час на перевірку автомобіля. І реально ця штукенція, якщо ви професійно займаєтесь, наприклад, підбором, must have у вашому наборі інструментів. Посилання на ці обидва товщиноміри я залишу внизу під відео, і також там залишу промокод, завдяки якому ви зможете суттєво заощадити при купівлі цих, ну, також доволі недешевих речей, але реально вони дозволяють перевірити більш детально автомобіль, і якщо не відмовитись від купівлі якогось підозрілого варіанту, то хоча б сторгуватись на ньому, повірте, він себе відіб'є. Так, протерли.
Это надо вытереть этой, как его, тряпочкой. Сейчас она.
Та воно на морозі, нічого страшного.
Да?
Да. Це якби воно рукою не витиралося, тоді да. Тоді треба. Дружина, походу, не тільки заднє зачепила. Їй тут трошки. Цю частину отак. Навіть не отак. Перехід.
Ну, за это я не знал, не, она мне не сказала, что здесь чуть-чуть подкрашивалась.
Зате зізналася, а тут ні. Це щось м'ятинка теж десь щось.
Не, не стал трогать, Иван.
А десь притулилися, да, чи щось упало.
Деревяшка ехала у нас по улице, деревяшка упала.
Ага.
Ветка, короче говоря.
Так, це щось хтось, походу.
Царапнул, видать. Я тоже не стал трогать.
Не.
Причем, думаю, блядь, начну самое красить ее. Скажу, что случилось.
Ні, ну тут. Суть історії наступна. <laughs> Якимось чином, ну, це, знову ж таки, історія від продавця. Я не знаю, як було насправді, але продавець так розповідає, що колись його дружина, коли він був у відрядженні, каталась на автомобілі, десь його пошкодила і поїхала сама десь до якихось майстрів, знайшла, їй все це швиденько зробили, відрихтували, відшпаклювали і пофарбували, навіть що і він цього не помітив. Маю сказати від себе, що стан лакофарбового покриття цього автомобіля, він реально просто таки Ну, нікчемний. Абсолютно не схоже на те, що цей автомобіль таким чином, як на цю зустріч, мили на оцій мийці, на яку ми приїхали на перевірку автомобіля. Він настільки був зашкрябаний, затертий, тобто дуже схоже на те, що його вдома постійно мили якоюсь або шваброю, або жорсткою щіткою, ніхто там не мив безконтактним чином, тому що на свої, от це також якби важливий момент, багато хто ведеться на малий пробіг, не розуміючи, як цей автомобіль використовували, що з малим пробігом автомобіль, якому, ну, реально всього шість років, це не такий великий вік для автомобіля цього класу. Це, по суті, Citroen сі чотири, це, ну, рівня Volkswagen Golf, це, ну, це клас автомобіля, якби він не, не є найдешевшим по матеріалам і по своєму виконанню, хоча, ну, дешевший, умовно, того ж самого Гольфа, на який рівняються, якби. Пошкоджено. Вона от плюс-мінус вся така. Тобто подряпинки. Чи вм'ятинка є така. Такий стан по крилу. В принципі, ну, помітно, трошки помітно шпакля тут затирання. У нього зачухані фари, зачуханий повністю лакофарбовий шар по всьому периметру автомобіля. Ну і, звісно, та сама подряпина через весь капот, яку реально треба було б а, якось забирати.
Ну вот смотри, помыли мы ее, на нее прекрасно и смотреть.
По тому, як з саморізів зібраний бампер, наскільки він почуханий попереду, позаду, можна одразу зробити висновок, що паркувалися на ньому не дуже, як то кажуть, охайно. По машині телефонувало багато людей.
Три-четыре человека. Четыре, наверное.
А, всього-навсього.
Вы четвертый.
Ага, а що це у вас за крючок такий там?
Как?
Арматура, кажу, крючок якийсь. Оце залізяка.
Да, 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 это.
Салон – це окрема тема. Коли ти сідаєш в салон після дівчини, у мене якось, ну, завжди таке відношення, і чи моя дружина така чистолюбива, що, ну, там завжди чисто, там прибирають частіше, ніж я прибираю в своєму реально автомобілі. Якби. А в салоні цього Citroena, при тому, що якщо там дійсно їздила донька, там, дівчина, там настільки в'ївся бруд в елементи автомобіля, в перемикачі, в кермо, в селектор ка пе пе. В автомобілі постійно була пилюка, тобто вона сідала на екрани, на все це, і, ну, реально сидіння там, я взагалі мовчу, я замовнику так і сказав, що цьому автомобілю не завадить дуже і дуже гарна хімчистка, бо реально він затасканий. Ну, тут двіжок живенький. Все тихенько. Тут щось таке запотівше, але далі нічого не видно, там дуже мало місця.
Так, ну в тест-драйві в ходу все добре.
То есть держит все нормально, да?
Да, да. Що єдине, мабуть, до чого я не знайшов придратися, це технічна частина. Автомобіль по всім блокам діагностикою було перевірено, що реально в ньому пробіг співпадає по стану сажового фільтра, коли остання регенерація була, по стану форсунок, та й пробіг по блокам, де він б'ється в паливній системі, в панелі приладів, здається, там знаходив, якби він, в принципі, плюс-мінус збігається, плюс ще й продавець показав цілий блокнот з записами, як він робив там сервісне обслуговування. Видно, що він написаний не за один день. Тобто технічна сторона ок, навіть дуже ок, на шістдесят тисяч, як у нас люблять якби перевіряти і казати, наскільки виглядає чи наскільки працює автомобіль. А от косметична сторона та ще й суттєве пошкодження по лакофарбовому покриттю кузова, це стало якби тією частиною, через яку цей автомобіль не придбали. Але історія доволі таки цікава. Таке я до, до цього чув тільки в анекдотах, що дружина там щось сама полагодила, що чоловік навіть цього не помітив. Ну, власне, як є, ваші думки, коментарі. Вітаю внизу під відео. <laughs> Якщо сподобалось, тисніть вподобайку. Ну і підпишіться на канал, якщо вперше на нього потрапили. Якщо вам потрібен огляд чи підбір автомобіля в Україні, внизу під відео є посилання на наш сайт, де повністю описано послуги, вартість і процедура, як вона відбувається. Дякую і до нових зустрічей.